щоб їх більше не було, щоб там кардинально змінився режим. Чи відбудеться це? Скажіть, покажіть. Режим захищає себе дуже міцно. Одні уходять, інші приходять, але такі самі, ну, ті самі настрої. Руйну, зруйновано буде. Цей режим буде зруйновано. Коли? Маніпуляція по правосуддю. Він буде зруйнований, коли будуть покарані ті, хто цю війну зараз робить. Коли дійсно прийде кінець режиму, коли в, по правосуддю в судах будуть злочинців військових судити і судити уряд, коли на лаву підсудних сядуть керівники оцього уряду, який зараз в Росії тоді. Як швидко це буде? Чи буде це швидко? Як це швидко буде? Не швидко. Це буде повільно, це ще не скоро. Але це буде, це відбудеться. Ну тут, так, тут роки. Заперечую негатив. Зараз я відберу ті карти, що треба прибрати на зміну. Заперечую, перекриваю. Тут доля міняється по Верховному суду. Тобто карма прийде і повернеться ситуація, що буде відпрацьовувати карма і буде відпрацьовувати суд земний і суд Божий. Тут іде мені цифра, але вона мені не подобається. Я ще хочу іншою колодою подивитися, яка саме цифра. Ну, на таро цифри це таке, це дуже приблизно. Там, де ми це дивимось, там нема часу, тому з термінами в таро проблема. Так, ну хоч приблизно подивимось. Коли на лаву підсудних сядуть російські військові злочинці, коли вони сядуть